Давайте я зараз поділюся досвідом, а з таким величезним досвідом самоопрацьовування власних якихось зон, проблематик, психотравм і тощо, тощо, тощо. І, до речі, по внутрішній суті, я її завжди бачу в людях, завжди можна продивитися, наскільки людина пропрацювала там дитячу психотравму, якісь, якусь кризову ситуацію, тощо, якусь складну ситуацію, переживання якісь. І це все видно, тому що це все ніби як світлинка відображається на внутрішній суті людини. І я хочу поділитися досвідом, що як цілителька, як хілерка, як практикуюча йогиня, <laughs> не тільки йогиня, психологиня, а, ну, вже майстриня, вже дійшла до такого рівня, що чи варто пропрацьовувати себе, варто, варто працювати над собою, але не забувати про а, земне життя, не забувати про <clears throat> прекрасну природу, яка нас оточує, а, прекрасних людей, щасливих людей, і відчувати усе живе, що є навколо. Ось. Пропрацьовувати можна все життя, відшліфовувати себе, але не варто переставати жити, бо в цьому є сенс справжній на планеті Земля, відчувати м, усіма фібрами, усіма почуттями, відчуттями, що відбувається навколо, і де ми є, де ми перебуваємо, і насолоджуватися цим життям, як гедоністи свого роду. Так?